Реактори на японській електростанції «Фукусіма-один» були спроектовані у сімдесятих роках американською компанією General Electric. Коли будівництво тільки почалось, інженер Дейл Брайденбо та двоє його колег звільнились з цієї компанії у знак протесту. Вони вважали, що конструкція одного з реакторів мала настільки серйозні недоліки, що могла загрожувати серйозною катастрофою. Зараз у США діють дванадцять, двадцять три аналогічні до японських реактори. Експерти розгорнули дискусію, чи безпечно продовжувати їх експлуатацію. З подробицями Тетяна Ворожко.
Оператори атомних електростанцій США запевняють, що вони готові до можливого стихійного лиха.
Is this plant safe? Well, absolutely, this plant is safe.
Ця станція абсолютно безпечна.
Scenario following uh, two thousand four tsunami.
Речник Білого дому каже, що американські стандарти до надійності атомних електростанцій є надзвичайно високими.
U S power plants are designed to very high standards for, for uh, earthquake.
Американські атомні електростанції збудовані так, що вони витримають землетрус.
Про це ж запевняє і міністр енергетики США.
American people should have full confidence that the United States has rigorous safety regulations in place to ensure that our
Американський народ може бути впевненим, що США мають високі вимоги до роботи атомних електростанцій.
З понад сотні атомних електростанцій США одинадцять знаходяться в сейсмічно небезпечних зонах, двадцять три мають реактори, подібні до японської Фукусіми.
Fukushima Unit one at the Daiichi plant was a forty-year-old reactor.
Фукусіма один має реактор, якому сорок років, і він перший опинився в кризі.
It was the first one to go into crisis.
У нас, у США, двадцять три точнісінько таких реакторів.
We have twenty-three reactors in the United States.
До того ж, на багатьох атомних електростанціях у США певні заходи аварійної безпеки поступаються тим, що існують в Японії. Зокрема, після того, як у результаті землетрусу на АЕС Фукусіма припинилося електропостачання, запрацювали запасні дизельні генератори. Після того, як і вони вийшли з ладу, охолодження реактора відбувалося за рахунок резервних акумуляторів. Отже, японські атомники мали додатково вісім-дванадцять годин, аби зупинити реактор. У США натомість на багатьох електростанціях дія резервних акумуляторів розрахована на удвічі менший термін.
Some of the batteries in the U S are not as good as the Japanese.
Чимало акумуляторів у США не такі ефективні, як в Японії.
Атомна індустрія США, вважають експерти, опиниться ніби під мікроскопом.
Proceedings are gonna take longer, and they're gonna require more safeguards, and all of that adds up to more cost.
Розгляд документації забиратиме більше часу, зростуть вимоги до заходів безпеки. Все це збільшить вартість електроенергії.
Неурядові організації погоджуються, що хоча стандарти в атомній енергетиці світу покращилися, найгірша катастрофа ще попереду.
The Japanese, the most prepared for earthquakes and tsunamis of any country in the world, underestimated the potential for a nine point oh earthquake to cause, um, massive tsunami.
Японці найбільш підготовлені до землетрусів та цунамі у світі, але і вони недооцінили ймовірність землетрусу силою у дев'ять балів. Зрозуміло, що стандарти безпеки мають бути переглянутими.
Арджун Макаджані з Інституту дослідження енергетики та охорони природи вказує ще на одну можливу проблему.
Від атомної індустрії не вимагається покриття збитків на суму більше ніж одинадцять мільярдів доларів.
The nuclear industry is not required even to cover more than eleven billion dollars in cost.
Коли ми говоримо, що виплати з бюджету мають бути зменшені, ця цифра мусить бути переглянута.
And at a time when we're saying, well, how are we gonna minimize government exposure and so on,
Макаджані сподівається, що за сучасного розвитку науки та технологій атомна енергетика незабаром стане справою минулого.
making plutonium and fission products which last for tens of thousands of years or millions of years just to boil water isn't sensible.
Розщеплювати атоми, у результаті чого створюються речовини з періодом напіврозпаду в десятки тисяч та навіть мільйони років, і все це, щоб кип'ятити воду, це не має сенсу.
We can do it much better. We can do it.
Всього тринадцять місяців тому президент Барак Обама пообіцяв забезпечити урядові гарантії на позики у вісім мільярдів доларів для будівництва Нових атомних електростанцій у США.
More of these clean energy jobs. We need more production, more efficiency, more incentives. And that means building a new generation of safe, clean nuclear power plants in this country.
Це означатиме будівництво нового покоління безпечних, чистих атомних електростанцій в нашій країні.
Тоді побоювання щодо глобального потепління змусило урядовців звернутися до мирного атому. Планувалося будівництво двадцяти нових атомних електростанцій. Протягом попередніх тридцяти років до атомної енергетики в США ставилися насторожено після вибуху на атомній електростанції в Пенсильванії. Тепер, після катастрофи в Японії, ця політика знову може змінитися. Тетяна Ворожко, Голос Америки.